Знову всім доброго дня. Їдемо на черговий об'єкт. Отакі у нас на Волині дороги. Кажуть, що десь там корупція в якихось інших країнах. В Україні все прекрасно. Швидкість руху максимально двадцять кілометрів за годину. Автомобіль місцями аж, аж перекидається. В таких ми реаліях живемо. Приїжджають до нас, люди дивуються, кажуть, як ви тут живете, ми мусимо жити. І такого, повірте, що багато по Україні ще є. Для нас якби це звичайний хід речей, звикли ми до такого. Але кожен раз нам неприємно, звичайно. Ну, будемо на об'єкті, будемо знімати далі. Побачимо, яка сьогодні котельня. Так, і ми на об'єкті. Сьогодні у нас такий гарний об'єкт, гарна котельничка. Плиточка красивенька. Все так гарненько і все головне в одному кольорі. І котел замовили сіренький колір, і теплоакумулятор сіренький, і навіть розширювальний бак теж сіренький. Теплоакумулятор на півтори тони. От у нас вихода і зимівичка. Тут термометри будуть. З цієї сторони вхід-вихід на нашу, на наше опалення. Тут котел у нас везли, дощ ішов, трошки грязний. Дорога дуже страшненька. Оте, що, що йому трошки довелося. Ну і знімемо, коли вже буде готове. В принципі, тут все стандартно буде. Колектор, яка тут же Влад пакує. Все класично. Все як завжди. Коли вже буде готове, тоді ми знову знімемо огляд. Буде більш зрозуміло.
Ну і щоб не порушувати наших традицій, <clears throat> подивимося, чим ми сьогодні варимо. Електроди Моноліт. Хтось їх хвалить, хтось їх ганить, вони нам подобаються. Єдине, що не кожна партія однаково варить. Тобто відкриваєш упаковку і не знаєш, що тебе очікує. Інколи вони не зовсім приємні. На даний момент не знаю, чи зв'язано з апаратом. Просто я з цим апаратом вже давно не працював, там працюють в мене хлопці ним. Я від них не забирав. Ну, фантастично працює. З тих всіх, що перепробував я перед цим на виїздах, просто кожен раз беру іншого апарата. І запалювання, і дуга, і з цими електродами варити одне задоволення. Ну, варитиму завжди задоволення. Чим би не, чим би ми не працювали, такі ж ви. Заодне побачимо, що там Влад нас робить. Ага. Влад тут взагалі, бачимо, в теплі в добрі. У нас ще так, так добре нам ніде не було. Масляний радіатор стоїть. На вулиці, ну, нуль, але така сира погода. Не зовсім тепло. І Влад працює в теплі, в добрі в нас. Колектор вже закріплений. Хоча на вулиці вже поночі. Подача почалася. А то труба, що ми бачите, що ми варили там. Ну, це тими самими електродами варено. Як на мене, непогано. Я, напевно, в попередніх відео вже розповідав. Бачимо наші фітінги із такими закатками. Щоб вони нам не приносили ніяких проблем, ми їх отак болгарочкою, то це всі закаточки. Якщо ми бачимо, скільки тут. Ну, я розумію, що у нас тут бардак трошки сьогодні. Ми інколи робимо більш акуратно, просто була ніч. Не було куди скидати цих закаточок. Скільки їх тут. Це з двадцять п'ятки труби, це сороковки труби. Скільки нас тут їх назбиралося. Всі закаточки зрізаємо, щоб нам не, не створили зайвих перешкод. І зараз нам треба буде зробити, це буде остання труба, ну, сама нижня точка. І нам треба буде злив зробити із цієї, із цієї системи. Отакий хороший спосіб. Відточили, труба півдюйма. І вийде з самого низа. Вона буде брати, ну, ця низ, е, тут буде низ труби.
Отакий спосіб. Ну, ще трошки є, це вже ми другий день працюємо. Не знімали, бо постійно зайняті тут. Глянемо, що там хлопці трошки роблять. Ведеться теплотраса. Нижній насос це на іншу, на іншу споруду. Туди піде. Там в землю теплотраса пішла. Багато запитань задають по самотьокові. Коли вже буде система зроблена, якщо ми встигнемо. Просто ми запускаємо, буває вночі, буває зайняті, завантажені. Ми більше зупинимося, а можливо, просто ми не згадаємо чи не встигнемо. Дивимося, які, які зараз ми деталь варимо. Це вхід із котла, а це вхід в наш теплоакумулятор піде. Ну, тут трійник буде. <clears throat> Клапан тут зворотній паразитної циркуляції. Це трійничок, то буде забір на байпас на мале коло. І поза всіма тими клапанами, поза всіма різними трійниками, поза всіма кранами відвід раз ми зробили. Ну, в кожній котельні по-різному. Тут якби у нас вийшло так просто. Тут стоятиме кран в обхід <clears throat> всіх наших цієї фурнітури напряму на систему, на випадок, коли немає світла для природньої циркуляції. Аналогічно буде на зворотці. Потім ми постараємося зняти. Це ми так говорили тут. Ну і завершальний момент. Запустили ми котельню. Знім... Більш ми такого особливо не знімали, тому що завжди все повторюється. Почнемо наш огляд із того, як підложити котел, ну, паливо доложити в котел без диму. Така у нас обстановочка, тому що нічка на вулиці, ще тут нічого не прибрано, отак ми як є. Такий ще чад іде і від котла, від дверей там фарба обгоряє, все під ногами. Дивимося, як підложити нам паливо в котел без диму. Найперше, відкриваємо цю заслоночку у вертикальне положення, щоб, щоб була максимальна тяга у нас, щоб не було ніяких перешкод. Друге, в котлі має бути активне горіння. Ми зараз чуємо, котел гуде, тобто, щоб ці двері мають бути відкриті. В ніякому разі цих дверей не можна закривати, тому що коли котло погасне і ми відкриємо двері для дозавантаження, може бути такий вибух газів. Потім злегка відкриваємо не спіша ці дверцята, даємо підсос повітря.
Підсос є. Після цього ми за допомогою регулятора тяги крутимо на зменшення температури і цим самим закриваємо ці бокові дверцята. Ці бокові дверцята закрилися, звідси підсосу повітря нема, підсос іде тільки звідси. І відкриваємо ці двері. Я не знаю, чи камера передає це, але тут жодного натяку на дим. Хтось там каже, що має бути дим в будинкові. Ну, бачимо, свіжа фарба обгоряє скрізь. Це тільки перший запуск. Жодного натяку на якийсь дим в будинку немає і бути не може. Ну, бачимо, конденсат був, коли ми запускали, воно там поприсихало. Дозавантажуємо паливо. Скільки нам там треба. Погано, що дрова трошки короткі. Да. Топка не надто велика. Теплоакумулятор на півтори тони. Ну, трошки дрова задрібні тут, звичайно. Точніше, за короткі, по, по довжині під наш котел. Треба було трошки довше робити. Одною рукою, як там завантажили, трошки не добре. Закриваємо ці двері. Крутимо регулятор на повне. Максимальну тягу даємо. І якщо сильна у вас тяга, якщо ми збиваємо, трошки при, придушили, ну, залежить від того, яка тяга. Сильно передушувати не варто. Це перше. Тепер дивимося огляд нашої котельні. Котел стандартний, сорок кіловатний, під колір котельні. Ну, воно прибереться, тут все буде, я думаю, гарненько, ідеальненько. Вигіз котла півтора дюйма. Вхід теплоакумулятор. Трійничок на підігрів котла, на мале коло. Трьохходовий клапан проти стрілок, як завжди ми робимо. Вхід в котел бачимо трошки менше п'ятдесяти градусів, коли прогріється, бо це перший запуск, дуже холодна вода ще тут іде із нашого теплоакумулятора, і за того трошки він, ну, не зовсім коректно працює та ця, ці покази, потім воно трошки побільше, коли прогріється.
Тут стоїть трошки більше п'ятдесяти градусів. Насос чистка працює на третьому положенні. Трошки якби замало його. Вхід в котел ми мусили робити так трошки, якщо подивитися таким більш крупним планом. Ми мусили робити так по кругу. За те, що така специфіка котельні, по кругу, по кругу і вертатися знову сюди. Тобто ми бачимо вхід в котел і вихід з теплоакумулятора зовсім поруч. Але ми мусили вести так по кругу, за те, що тут не було місця. Розширений бак, тут якраз йому місце добре за котлом. Проводку зробили, так ще все тут буде дороблятися, окультуруватися, тому що кажу ніч. Це вже, ну, якби ми свою роботу зробили. Підпітка, як ми завжди робимо манометр, щоб бачити, що у нас робити, щоб не бігати кудись дивитися. Все зрозуміло. Зворотній клапан пелюстковий, який ми малюємо в наших схемах, так воно тут є. І зроблено вхід однією тією самою трубою, трійничок. Ну, так дозволяє висота котельні зробити самим моїм найкращим, найулюбленішим способом. Не завжди так робимо, бо не завжди висота дозволяє. І нахили, щоб все підходило там до стелі. Вхід знизу, а забір на систему прямий. Отак. Тобто зараз гріє нас одночасно систему, моментально гріє систему. Я не знаю, хто мені казав, що на якій схемі довго гріється система. Це неправда. Неправда, двісті разів скажу, неправда. Приїжджайте, дивіться. Я розумію, що люди кажуть, що робили по моїй схемі. Я вже втомився повторювати, що те, що вони думають, що зробили по моїй схемі, це не значить, що воно зроблено так. Тому що я тільки вчора був на такому об'єкті, заїжджав там, де ми ночували, хоча ми тут робимо. І приїжджав, показував людині, як робити, і все одно зробила з помилками людина, і працювала система не так. Не те, що там онлайн-консультація, а це я приїжджав наглядно, все розповідав. І... Тобто ви думаєте, що робити так, але десь в якийсь момент не врахований, і воно буде працювати не так. Ну, контур у нас класично на колекторові. Це один будинок, це йде на інший будинок, теплотраса. Ну, там невеличка там літня кухня, там два радіатори чи що. Там мінімальну температуру ми зробили. Термостат, який по температурі, там бачимо гільзи, є вгорі теплоакумулятора. По температурі води в теплоакумуляторі перемикає або газовий котел, або твердопаливний. В даному випадку працює від твердопаливного. Ну і тут прийомник кімнатного термостату. Світиться зелений індикатор, значить працює зараз нагрів системи, тому що ми тільки запустили, цілий день будинок не опалювався. Теплоакумулятор півтори тони, він змійовичок тут. Вихід з змійовичка йде через трьохходовий клапан, який понижує температуру, захищає від опіків, так як в всіх наших схемах.
Отака вийшла у нас котельничка. Все пишіть, як то кажуть, ставте запитання, робіть зауваження. Всім до зустрічі.